Люда, я тобі казав, що якщо вийдеш за мене заміж, то я тебе одвезу в Нью-Йорк.
Щоб бомжувати на Манхеттені.
Дивися! Це Нью-Йорк, Люда. Де б ти була, якби не моя мрія про бомжування цими прекрасними вулицями?
Я була в Барселоні, Горовий. В Барселоні би я була.
На, як, диви, дивись, Натіон Вайде. Написано, Натіон Вайде. Дивись, Маркіус Сіатре. От. Маркіус Сіатре. Це мій любимий американський письменник. Маркіус Сіатре. Сіатре. Людка, дивись, світиться, як вдень.
Таймс-скваре.
Таймс-скваре. Іду світиться, не зайду, обідеться. Правильно?
Так.
О! Поліція! Поліція Нью-Йорка нас зустріла! Все, я виключаю репортаж потом.